І завжди Food Train це годує гарячою стравами. На перше у нас сьогодні борщ. Для українців це знакова, да, страва. Також у нас на друге гречана каша.
Поїзд кухня — це повністю автономна історія. На даний момент аналогів таким речам немає. Ми маємо на борту генераторний сектор, який дає нам 430 кВт виробничої потужності. Також ми на борту маємо запас дизпалива. Повністю в автономному режимі можемо працювати мінімум тиждень з видачею на 10 тисяч людей. В Ізюмську громаду ми приїжджали на День подяки, привозили до вас традиційні страви американські, привозили сюди індика. Також ми їздили цим потягом на Різдво, вітали дітей в прифронтових регіонах.
Велика подяка фонду Баффета за піддержку, що піддержують у нас. У нас люди додаються.